До побачення.
Перепрошую, вам щось не сподобалось?
Не те, щоб не сподобалось, просто у вас тут нічого немає, те, що мені потрібно.
А що вам потрібно?
Ну, наприклад, парасоля з фонариком.
А, ви про ось такі з ліхтариком. Ще є, до речі, в багатьох кольорах.
О, я щось не помітила. А у вас є, ну, наприклад, косметичка з сердечками?
Прошу.
А з вишеньками?
Звичайно, є ось така, ще й з бантиком.
Ну, косметички це взагалі було другорядне. Я шукала шкарпеточки, які тримаються за ручки і з очима.
А, ви про ці дружні шкарпетки. Так ось вони.
А, ну так, і навіть дружні шкарпетки у вас є. Але, знаєте, хочеться щось такого святкового. Наприклад, навушники прямо з ялинки.
Ой, так поверніть голову наліво.
Це що, навушники на ялинці? Ви серйозно?
Так.
Я поміряю тільки заради вас. Ну, взагалі-то, дівчино, я шукала подушку. І не просту, а з портупеєю. Де ви ділись? Куди ви пішли?
Ось прекрасний варіант, дивіться.
Що, подушка? І відразу з портупеєю? Що, якийсь чародійний магазин?
Так, у нас ще є рюкзаки, павербенки з зарядкою.
Рюкзак з зарядкою? Ви серйозно?
Так, у нас є все на будь-який ваш запит.
Знаєте, чого у вас точно нема? Совісті у вас нема!